Я зараз показую, просто може кому треба. А, понятно, там Форте, Д Т З такі е, подорожчали зараз фрези, там, то що було сімсот п'ятдесят, сто і дев'ятсот, сто сорок, сто п'ятдесят штуку. Но я хочу показати не це, а оцю красоту. Оцю. Хто колись бачив, що то за фірма, напишіть мені в коментарях. Матенг. Вони досить не, не так давно в Україні. То е, бренд, який йде на європейський ринок. То китайський бренд, але вони, я зараз їм покажу, які вони є. Вони е, нічого спільного не мають з тим Китаєм, який йде сюди до нас. Різниця, от, що йде на Європу, що йде до нас. Ось це китайська фреза. Звичайно. Ну, я буду мульчера, фрези, в принципі, зрівнювати, схоже на вісне. Яка вона як зроблена, да, і от іде Матенг у нас. От, бачите, які найде вали. Ось тут іде защита, бачите така? Зараз я пролізу, щоб показати. То мульчера, я їх так не покажу. Ножі. А, ось я покажу. Ось це йде молотки йдуть, ряд. О, так само фрези. Боковий редуктор, цільний вал іде. В фрезах іде на, на, на бомет на два болти. Отаке йде збоку. Е- приводна. Механізм приводний, редуктор. Вот. Це дуже крута якість. Причому дивіться, йде такий зіп здоровий, ще з комплектуючим. От тут іде теж. А то в нас що, фреза чи мульчер, цікаво. Ну, то теж на мульчер. То все мульчера йдуть. Вот такі класні мульчера. А, ну, різниця по якості є, по вазі є, по всьому, по кріпленнях, по металу. Бачите, тут таке все воно грубо йде. От, навіть якщо як воно приходить, запаковано, все, тому кому цікаво, від метр двадцять п'ять маленьких облегчених і там метр вісімдесят є великі, під любий трактор можна буде підібрати. Такі собі чи мульчер, чи фрезу. От, до речі, тут вроді фреза стоїть. Як я не ошибаюсь. Матенг, що в нас тут це іде? Оп. Вони так грузять, що то фреза. Ну, я зараз, щоб показати вам, якось її не покажу. Вони дуже так плотно запаковані. Їх і не... Ну от, можна подивитися. От защита. Стоїть комплект з ножами. Ой. Дуже файно зроблено.
Теж привід боковий, зараз покажу ножі. Бачив, як в Бометі в Польщі. Ножі, нам два болти. Такі грубі. По чотири, по шість ножів на валу. В маленьких іде чотири, в великих іде шість ножів. Ну, різниця очевидна з Китаєм. Тому, друзі, отакі фрези в наявності і китайські є, в наявності є Польща Бомет і є Матенг. Тепер вибір стає ширшим, тому звертайтеся. І трактора, звісно, є теж.